Андрій Іванович, розкажіть докладненько, як ви вмієте всім по вашій, по вашій темі, по вашій темі, да?
Да, да. Доброго дня, е, Людмила Миколаївна.
Всі питання, я, я озвучу, щоб люди розуміли, е, всі питання щодо оподаткування акцизним податком у період дії правового режиму воєнного стану на території України. Їх чотири. Не буду їх зачитувати, Андрій Іванович слухає вас.
Да, доброго дня, е, Людмила е, Миколаївна. Доброго дня, учасники.
Я Михайловна.
Ой, Михайловна, ви вибачаюся. Доброго дня, учасники вебінару. На що хотів звернутися увагу з прийняттям закону тридцять два дев'ятнадцять, вже достатньо, мабуть, ознайомилися і учасники наради з цим, але я хотів би акцентувати увагу на деяких моментах, які е, можуть вплинути на діяльність або звернути увагу під час здійснення такої діяльності. Ну, по-перше, якби почну якби з кінця цих питань, які е, озвучені по, по важливості, тобто е, з першого серпня, тобто з урахуванням того, що було скасовано режим, який спричинений коронавірусом, да, були внесені зміни і відновлено, тобто порядок оподаткування за нульовою ставкою спирту, який використовується для дезінфікаційних засобів. Тобто, якщо раніше було більш спрощений порядок, передбаченим перехідними положеннями стосовно обладнання, стосовно осіб, які можуть цим здійснювати таку діяльність, то відтепер якби такі споживачі цього спирту для виробництва дезінфікаційних засобів користуються загальним порядком двісті двадцять дев'ятої статті, яка передбачає видачу податкового векселя, обладнання витратомірами, лічильниками спирту, спиртових сховищ, тобто йде якби по загальному порядку. Другий момент, який було внесено, зміну вже тут певним чином озвучили стосовно проведення фактичних перевірок, це касається в частності і підакцизних товарів, розповсюджується, це стосовно забезпечення під час таких перевірок безпечних умов, тобто мають бути під час як проведення документальної, фактичної перевірки ці, забезпечені ці вимоги. І у разі, якщо під час такої перевірки будуть повідомлення, тобто про повідомлення, що не можуть бути забезпечені, тобто вони там призупиняються. Ну, тобто тут загальний порядок, як і для подакцизних товарів, так і інших товарів.
Стосовно е, зміни внесено з першого серпня, тобто стосується е, відображення штрафних санкцій і пені е, у разі самостійно виправлених помилок у податковій звітності. Відповідно, це якби поширюється і на платників акцизного податку, тобто е, з урахуванням тих обмежень, які визначені статтею п'ятдесятою, тобто Кодексу помилок, що приведе до заниження податкових зобов'язань, то такий платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій, передбачених пунктом п'ятдесят крапка один статті п'ятдесят та пені. Ну, і відповідно не підлягають заповненню податковій звітності з акцизного податку графи п'ять, шість, сім, додатку вісім. Тобто це додаток вісім до декларації, який подається у разі внесення змін до попередньої звітності і передбачало, передбачало нарахування таких штрафних санкцій. Тобто зазначено застосовується до податкової звітності, яка подається з акцизного податку з першого серпня. Ну і тепер якби саме такий, мабуть, основний момент, який був передбачений змінами тридцять два дев'ятнадцять, тобто він передбачає, що е, припиняється е, дія норми щодо припин-, зупинення перебігу строків, визначених кодексом, тобто е, з першого серпня. І відповідно, якби виникли питання стосовно е, погашення податкових векселів, які, по яких у суб'єктів не було можливості. Тобто, в частності, це стосується тих суб'єктів, які погашення податкових векселів, яких пов'язані із реєстрацією акцизних накладних. Тобто, і тут якби цей закон тридцять два дев'ятнадцять треба дивитися якби спільно разом із змінами, які були внесені вже пізніше законом тридцять три нуль три, який набрав чинності з дня наступного за днем його опублікування цього закону тридцять три нуль три. Він був опублікований другого вересня, відповідно, він вносить зміни до підпункту шістдесят дев'ять один, пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять кодексу, і відповідно до цих змін платники податків, які мають можливість своєчасно виконувати свої обов'язки, звільняються від відповідальності за несвоєчасне виконання щодо своїх обов'язків щодо реєстрації акцизних накладних в Ірані, подання електронних документів, що містять дані про фактичні залишки. Це добові довідки, які подаються щоденно до До податкової. І, але вони звільняються за умови забезпечення протягом тридцяти календарних днів з дня набрання чинності цього закону, тобто перше жовтня буде останній день реєстрації документів, які передбачені цим законом, а саме реєстрація в єдиному реєстрі акцизних накладних, акцизних накладних, тобто от за цей період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцяте вересня, от за цей період мають бути зареєстровані акцизні накладні, тобто якщо до цього якби було призупинено реєстрацію цих накладних, якщо відсутня можливість, да, то відтепер відновлюється повна реєстрація акцизних накладних і відновлюється таким чином обов'язок платника складати і реєструвати ці акцизні накладні. І от за цей період, який період початку воєнного стану і до, до останнього числа місяця, в якому набрав чинності закон тридцять три нуль три, мають бути зареєстровані акцизні накладні. А уже з першого серпня якби, повністю відновлюється порядок і строки реєстрації вже в поточному періоді акцизних накладних. Які ж особливості вони пов'язані з реєстрацією саме за цей період з початку воєнного стану і до кінця цього місяця, тридцятого вересня? Тобто можуть бути зареєстровані або акцизна накладна по кожній окремій операції, або зведені акцизні накладні. Так само стосується це і реєстрації добових довідок, в яких указуються залишки пального спирту на початок доби і на кінець, але дещо є особливості заповнення. Ці повідомлення на сайті, вони, в принципі, розміщені, тобто детально ви можете ознайомитися, але зупинюсь на деяких аспектах. Тобто, е, якщо це для платників, які мають можливість, тобто вони повинні зареєструвати ці накладні, так само, як і в загальному порядку, сроки реєстрації акцизних накладних передбачені для тих суб'єктів, які в період дії воєнного стану відновили можливість для них, це шістдесят днів з дня наступного за місяцем відновлення таких можливостей. А для суб'єктів, які вже не мають можливості, і ця можливість відновиться тільки після закінчення воєнного стану, тобто як в загальному порядку передбачено протягом шести місяців.
Що треба звернути увагу під час реєстрації оцих накладних, які складаються суб'єктами, мають скластися до тридцятого вересня. Тобто, враховуючи, що абзацом двадцятим, двадцять шостим пункту два закону тридцять три нуль три встановлено норми цього пункту в редакції зазначеного закону застосовується з першого серпня, тобто, незважаючи на те, що відновилися перебіг строків з першого серпня по реєстрації акцизних накладних, то для, у випадку, якщо будуть зареєстровані до тридцятого вересня ці накладні, тобто штрафні санкції не будуть застосовуватися. І з метою надання платникам можливості реалізовувати надане законом тридцять три нуль три право на реєстрацію цих акцизних накладних за період з двадцять четвертого до останнього дня місяця, в якому набрав чинності закон тридцять три нуль три, тобто до кінця цього місяця, до кінця вересня двадцять третього року, або до дня відновлення можливості, або після закінчення воєнного стану, то такий платник має можливості, необхідно дотримуватися певних вимог щодо реєстрації акцизних накладних. Тобто сама головна вимога, тобто реєстрація, зазначення обсягів, які по пальному будуть зазначатися в цих документах, вони не повинні перевищувати обсяг, обчислений по формулі, тобто під пунктом, пунктом десять тридцять два три. Тобто, якщо ви будете складати на загальний обсяг, то слід розуміти, що ви не складе, не зареєструєте, буде відмовлено в реєстрації акцизних накладних, якщо у вас по формулі якби не буде достатньо цих обсягів. Тому якби це питання треба пропрацювати якби і з постачальниками, тобто для того, щоб мати можливість зареєструвати таку зведену накладну, для того, щоб отримати достатній обсяг у формулу для реєстрації такої накладної. Ще яка необхідність тут, на що звернути увагу, що при реєстрації відповідно до закону тридцять три нуль три акцизних накладних, в тому числі зведених, складених на операції, здійснених за період з двадцять четвертого до набрання чинності цим законом, треба дотриматись ну, хронологічного порядку реєстрації з урахуванням дати їх складання, для того, щоб витримати от саме формування цієї формули. Акцизні накладні, в тому числі зведені, реєструвати Треба з урахуванням наявних на такому акцизному складі або пересувному акцизному складі залишків пального, про те, що я вже звертав увагу, по залишкам в розрізі кодів У К Т З. І, опять-таки, ще раз зверну увагу, треба синхронізувати ці дії з платниками, контрагентами щодо постачання та отримання пального спирту етилу для того, щоб визначити обсяг пального, на який можуть бути зареєстровані в ЄРАНі перші та другі примірники акцизних накладних. Стосовно реєстрації зведених, то накладних слід сказати, що відповідно до цього закону може складатися окремо по кожному акцизному складу, пересувному акцизному складу і за кожним кодом У К Т З. Але за вирахуванням обсягів пального, на яке таким платником вже були зареєстровані РАН в акцизній накладні. Тобто ви можете скласти і зведено, але треба вираховувати ті акцизні накладні, по яких були складені окремі акцизні накладні, тобто не зведені, а постачальникам, наприклад, були складені окремі накладні. Потім е, зведені акцизні накладні рекомендовано складати за кожний календарний місяць, для того, щоб мати в цьому ж хронологічному порядку якби розуміння, що за цей місяць було надходження пального в такому обсязі і, відповідно, відвантаження суб'єкту в розрізі кодів за цей же місяць, якби в певному обсязі для контролю, якби, і за виникненням об'єкту оподаткування, щоб розуміти, чи виникав об'єкт оподаткування в цьому періоді або не виникав. І доречно, якби, зазначити, що при складанні платниками таких зведених акцизних накладних треба у верхній лівій частині накладної відмітку робити, відмітку про ознаку, що це зведена накладна. І в цьому випадку, тобто, треба також зазначати і напрям використання пального тройку, тобто для того, щоб розуміти, що це саме ці йдуть реалізації, реалізації по цих залишках, по реєстрації акцизних накладних, їм саме складений за цей період, тобто коли у нас за цей період, що відновлюється для реєстрації акцизних накладних. Стосовно електронних документів, тобто добових довідок про фактичні залишки, залишки і обсяг обігу пального або спирту етилу за цей період, Треба, можуть бути подані або за щоденний період, або ж, опять-таки, в вигляді зведеного документу. При цьому рекомендується складати такі довідки, знову ж таки, за кожний місяць окремо, і за умови, що за такий місяць такому платнику не подавали взагалі жодної довідки. Тобто, що якщо довідка хоч одна в цей день була, за цей місяць була складена, тобто зведену ви вже скласти не можете, тому що прорахувати якби, або вирахувати якийсь період тут неможливо. Тому треба тут уважно якби на це звернути увагу. Е, У разі ж, якщо буде подано за звітний місяць одна і більше довідок за добу, то розпорядник повинен подати довідку за кожну таку добу, коли працював акцизний склад. Що стосується реєстрації акцизних накладних розрахунків коригування та електронних документів цих добових довідок, які містять дані про фактичні залишки пального і спирту, граничний термін реєстрації яких настає з першого числа місяця, наступного за місяцем, який набирає чинності закон тридцять три нуль три, то складання і реєстрація відбувається вже, ну, на загальних підставах. Що тут можна, треба звернути увагу? Тобто, що це стосується суб'єктів, які мають можливість. Тобто, на сьогоднішній день наразі вносяться зміни до наказу двісті двадцять п'ятому стосовно е, прийняття рішення, тобто для того, щоб скористатися цим правом, тобто е, не притяг, щоб суб'єкт не був притягнутий до відповідальності, він має підтвердити, що вони дійсно не має можливості здійснювати реєстрацію таких документів. І тому як подання заяви про е, те, що просто немає можливості, тому що є ризик е, розповсюдження інформації про залишки, вона зараз якби не підійде. Тобто тут будуть аргументовані тільки ті підстави, які будуть в загально прийнятому контексті підтверджувати, що дійсно суб'єкт не має можливості здійснювати реєстрацію таких акцизних накладних або подавати такі довідки. Ну, саме на цьому я хотів би зупинитися.